Ранок на Апострофі триває. Далі будемо говорити про мобілізацію. Житель Львівської області Йосиф Маліцький залишився зачиненим у хаті, бо його сина Володимира забрали у військо. Чоловік доглядав батька, який не встає з ліжка через важку хворобу, і мав відстрочку. Кожні три місяці він її поновлював, але цього разу не встиг. У Т Ц К не прийняли його документи. Про мобілізацію в Україні будемо говорити далі з Олександром Золотухіним, юристом з питань проходження військової служби. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні долучились до нашої розмови.
Вітаю вас.
Отже, бачимо досить, мало кажучи, неприємна ситуація. Чому такі випадки трапляються? Я думаю, що вони, на жаль, не поодинокі. І що робити в таких ситуаціях громадянам?
Дійсно, такі випадки не поодинокі, оскільки фактично мобілізація триває вже не перший рік, як і люди оформляють відстрочку також вже не перший рік. Разом з тим, якщо ми говоримо як за приклад цієї ситуації, про яку ви щойно озвучили, то тут включилася певною мірою бюрократична машина, яка приймає лише певного роду документи, не дивлячись на основні факти, які є також в інших документах, але водночас, якщо, умовно кажучи, в документі X немає підпису в потрібній строці або немає печатки в верхньому правому куті, а печатка в лівому куті, то такий документ вже може не братися до уваги. Чи це надмірний формалізм? Безумовно, що це надмірний формалізм. Чи таке рішення могло би бути скасоване в суді? Безумовно, що таке рішення мало би перспективу скасування в суді. Разом з тим, особу мобілізували вже і зараз. І фактично для того, щоб повернути це все назад, якщо ми беремо до уваги висновки Верховного суду, а Верховний суд притримується такого висновку, що якщо особу мобілізовано, то відповідно повернути її вже зі служби неможливо. Так, мобілізація може бути визнана незаконною, але це не є підставою для звільнення, так вважає Верховний суд. Відповідно, ми маємо от такі випадки, як, власне, трапився на Львівщині. Зокрема, відповідно, в даному випадку особа мала право на відстрочку, реалізовувала його кожен раз, але останній раз не подала нібито всіх документів. Хоча, безумовно, що в територіальному центрі комплектування були всі наявні документи з попередньої відстрочки про те, що особа отримувала це право на цілком законних підставах. Помилкою, напевно, в даному випадку особи стало те, що він не звернувся за правничою допомогою, аби йому допомогли оформити альтернативні документи, оскільки підтвердження права на відстрочки в законі визначено двома документами. Він збирав один документ, але міг би отримати в пришвидшеному варіанті інший документ, який би теж підтвердив право на відстрочку. Також вражає те, що держава фактично взяла такий курс, коли, по суті, особу мобілізували, і особа може звільнитися відразу через місяць.
І перспектив в такому, в такій одиниці немає. Відповідно, в даному випадку ми маємо такий умовний план Т Ц К, який вони нібито виконали, тому що вони бездумно просто мобілізували особу. І з іншого боку, ми бачимо витрати держави, оскільки держава зараз витратить на те, щоб особу одягнути, місяць харчувати, виплатити грошове забезпечення, заплатити інструкторам, які будуть його чогось вчити, і через місяць ця особа звільниться. Яка взагалі перспектива в тому, аби таку, таких осіб мобілізовувати? Жодної, тому що держава лише втрачає. Тим не менш, відповідно, такі от, власне, процедури ми спостерігаємо і маємо до сих пір. Але повторюся, що, зокрема, найчастіше такі процедури відбуваються через те, що часто люди юридично не підковані, особливо люди з, наприклад, як в даному випадку сіл, де юридична допомога є малодоступною не лише через те, що особі важко знайти з ким проконсультуватися, але й через малодоступність вартості теперішньої на ринку правничої допомоги. Відтак особи часто не звертаються за нею, бо ну, для них це може бути надмірною вартістю, оскільки, як, наприклад, показано було в сюжеті з Львівщини, особа здійснювала догляд за батьком, відповідно мала певне, певною мірою господарство і з нього і жила, можливо, ще соціальних виплат. Відповідно, це не надто великі гроші, але водночас вартість правничої допомоги станом на сьогодні є достатньо висока.
Ви говорите про те, що особа така може звільнитися з військової служби приблизно через місяць, але чи справді це так легко зробити, що для цього потрібно, якщо ми говоримо про саме ось такі випадки?
Дійсно, це не завжди легко, оскільки військові частини часто не так просто хочуть відпускати військовослужбовців зі своїх частин, оскільки набрати військовослужбовця нового, знайти, відповідно, це вже потрібен час і, і відповідний державний ресурс. Разом з тим, якщо особа має право на звільнення, то в будь-якому випадку рано чи пізно вона його реалізує. В моїй практиці також були випадки, коли особа могла реалізувати е, право на звільнення лише через суд. Разом з тим, в даному випадку суди стають на сторону військовослужбовців, і якщо військовослужбовець має право на звільнення, то відповідно все одно суд змусить військову частину звільнити такого військовослужбовця. В даному випадку, відповідно, чоловік здійснює догляд за батьком. Відповідно, батько є інвалідом першої групи, потребує стороннього догляду, він його здійснював, і у випадку, якщо відсутні інші члени сім'ї, і діти, я маю на увазі такого батька, які б могли б здійснювати за ним догляд, то в даному випадку мобілізований мешканець буде мати право на звільнення безпосередньо вже після проходження базової військової підготовки по прибуттю до свого несення служби.
Наскільки мені відомо, необхідно зібрати там певний пакет документів, і цим займається військовослужбовець, але хоча б принаймні його рідні. Але бачимо, що батько прикутий до ліжка, і тоді виникає питання, хто саме може це зробити, якщо м, чоловік перебуває безпосередньо на службі і не може фізично збирати ось весь цей пакет. Це потрібно звертатися тоді до юридичної допомоги.
Погоджуюся з вами, що в даному випадку ситуація є ускладнена тим, що немає кому відповідно допомогти чоловікові у збиранні цих документів, оскільки дійсно навіть для того, аби підтвердити факт відсутності інших членів сім'ї, потрібно поїхати в районний Т Ц К, написати заяву, аби комісія прибула, склала відповідний акт, відповідно позбирати копії всіх паспортів, довідок, актів і всього решта. То в даному випадку, якщо чоловікові не допоможуть мешканці громади або староста, то в даному випадку, звичайно, йому доведеться звертатися за юридичною допомогою до фахівців, які будуть збирати ці документи. Але, знову ж таки, це теж буде певною мірою впиратися у вартість таких послуг і, відповідно, підйомність, відповідно вартості таких послуг. Так, в даному випадку дійсно створена така, ну, в деякій мірі жахлива ситуація для чоловіка, оскільки, мабуть, складно в даному випадку, оскільки батько потребує догляду, і ми бачили з сюжету, що немає просто кому це робити, а він потребує щодня такого догляду. І з іншого боку, відповідно, чоловікові доведеться все одно місяць, щонайменше місяць, бо це ми говоримо в найкращій перспективі. Я маю на увазі, якщо частина його відпустить в безумовний спосіб на основі його документів, відповідно зібрати ці всі документи. Але чи це аж настільки важко? Я думаю, що з ксерокопіями документів може допомогти запросто староста, оскільки з сюжету було видно, що люди є доволі доброзичливі навколо них. А вже з іншими документами, я думаю, що в будь-якому випадку е, знайдеться людина, яка відповідно посприяє тому, аби зібрати ці всі документи.
Тоді яку пораду можете дати тим людям, які постійно ось беруть ось цю відстрочку, аби уникати у майбутньому ось таких ситуацій?
Аналізувати законодавчі зміни в контексті необхідності подання тих чи інших документів. Бо, наприклад, як у випадку з цим чоловіком, раніше не потрібно було акту або довідки з соцзахисту про те, що чоловік отримує допомогу. Достатньо було просто пред'явити документ, що батько потребує догляду і що він є син свого батька. Натомість в цьому році було змінено порядок в п'ятсот шістдесятій постанові Кабінету міністрів і додано обов'язковість долучення такого акту. Хоча цей акт здебільшого і вимагали раніше, але здебільшого в не дуже законний спосіб. Зараз це чітко передбачено законодавством. Відповідно, перше – це перевіряти документи, які необхідні для актуалізації відстрочки. І друге, у випадку відсутності того чи іншого документу, порадитися з юристом перед тим, як прямувати для того, щоб здати ті чи інші документи. Тому що, як свідчить практика, то ніхто не буде зважати на те, що особі потрібно донести якийсь документ, чи особа прямо і явно має право на відстрочку і вона ним скористається, але їй бракує якоїсь довідки. Відповідно, в даному випадку Т Ц К користується цим моментом і, відповідно, мобілізовують особу, оскільки в неї недостатня кількість документів для отримання відстрочки. Хоча прямо очевидно може бути те, що відповідно така відстрочка має бути надана. Це є перше. І друге, це у випадку, якщо особа хвилюється за те, що якийсь неповний пакет документів, або, можливо, якогось бракує документу і так далі, то намагатися надсилати такі документи поштою. І якщо є ризик того, що, наприклад, батьки, наприклад, залишаться самі і не буде кому їх доглядати, то краще вже тоді надіслати ті документи поштою і, відповідно, бачити цей результат. Я маю на увазі, якщо особі не нададуть відстрочку, то принаймні скажуть, чому не дали відстрочку, якого документу бракує, це можна буде донести і можна буде виправити ситуацію. Натомість вийти з територіального центру комплектування е, без відстрочки зазвичай практично неможливо, оскільки мало яких є таких Т Ц К, які просто відпускають особу з повісткою для того, щоб вона донесла документ.
Тому, якщо раптом хтось дивиться зараз наш ефір, потрібно все завчасно перевіряти свої документи та готуватися. І в Т Ц К, як бачимо, без відстрочки краще не ходити. Тоді наступне питання. Загальна мобілізація у нас триває, і чи очікуються якісь зміни у нас у жовтні з першого числа?
В принципі, будь-які зміни в контексті призову, мобілізація, ну, зазвичай, власне, основана і ґрунтується на законі України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, а зміни в закон вносяться лише Верховною Радою. Верховна Рада лише розглядає зараз питання, в першому читанні має розглядати питання стосовно скасування відстрочки для осіб, які вчаться в передвищій освіті, тобто здобувають передвищу освіту, це коледж, училища, коледжі, технікуми, і які вступили туди після двадцяти п'яти років. Стосовно скасування відстрочки, наразі такі зміни не прийняті, вони лише розглядаються і мають бути ухвалені в першому читанні, і далі готуватися до другого читання, яка кінцева редакція буде наразі невідомо. Змін як таких в законодавстві наразі немає. Єдине, що мобілізація триває, і відповідно нагадаю, що парламентом в наприкінці двадцять четвертого року був прийнятий законопроект, який забороняє призов е, осіб, яким не виповнилося двадцять п'ять років, але які раніше були визнані обмежено придатними. Е, бо законодавство мало таку прогалину, що, наприклад, в одній групі вчаться два студенти, е, наприклад, на заочній формі, один, е, одному двадцять чотири роки і він придатний, а іншому двадцять чотири роки він обмежено придатний. То обмежено придатного мали право мобілізовувати, а придатного не мали право мобілізовувати. Так от парламент виправив цю помилку наприкінці минулого року, але станом на сьогодні цей законопроект досі не підписаний президентом. Відтак, фактично, негласно не призивають людей до двадцяти п'яти років, але на практиці буває різне. Відтак, фактично, чогось нового очікувати не слід, але мобілізація триває і, відповідно, ці тенденції по кількості осіб, які необхідно призвати, змінюються. Відтак, слідкувати за законодавчими змінами і в випадку необхідності готуватися до е, виправлення своєї юридичної ситуації або свого юридичного підґрунтя чи взаємовідносин з державою завчасно. Тобто не ігнорувати будь-які законодавчі зміни, оскільки незнання закону не звільняє від відповідальності.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Олександр Золотухін, юрист з питань проходження військової служби, був з нами на прямому зв'язку.